О, хто зайшов?
Я.
Зараз спробую замалювати.
Господи, де? Де цей головний лікар?
Та він чи а чи
Мінус один. Понятно.
Перший раз, як я розбився.
Давай, Господи, підвищте мене. Перегляньте рапорт підвищення.
Он на кого?
Так, це в нас вже сьома.
Ну нормально, можна. Можна.
Так ми за короткий місяць встигли це зробити. Якщо не за короткий.
За довгі на easy. За довгі на easy. Якщо ще всі будуть малювати, то
Ну да, кстати, по факту 300 графіті ти замальовуєш і все. Просто 10 графіті в день. Не говори, що я не фрапсив зараз.